Всім привіт, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Хотів би показати ось такі тяги на МТЗ усилені нашого власного виробництва. Йдуть вони двох видів, 90 та 100 см довжиною. Товщина металу тут йде 30 мм, варені отакі яблука та зігнуті з цієї та з цієї сторони. Також усилені, ось можна бачити з цієї сторони. І також у нас продається в комплекті ось такі пластини до догружателя на 3 отвори. Як можете бачити, це для тих, хто працює з карданом, буде так комфортніше працювати, нічого не заважатиме. Комплект складається з двох таких пластин, ціна його 1500 гривень. Комплект двох тяг 11,5 тисяч гривень. Ось такий вид мають тяги. Також у нас в магазині є різні груза, противовага наперед трактора, які ще їх називають балансіри. Також в магазині є граблі ворошилка Сонечко, розприскувачі, кун і також косарки польського виробництва Wirax. Такі автосцепка, велика кількість приїхала до нас нещодавно. Ось як можете бачити. Хто бажає собі замовити такі тяги або пластини догружателя, дзвоніть, пишіть, замовляйте. Будемо раді вам допомогти. Номер телефону в описі до цього відео. Підписуйтесь на канал, на наш інстаграм, на YouTube і на TikTok. Там також багато цікавого.